Сьогодні поговоримо про рослини, які є невибагливі і з тривалим цвітінням. Перша з них – це є фізостегія. Це невибаглива і ошатна прикраса саду. Це багаторічна трав'яниста рослина з чотиригранним стеблом заввишки 70-80 см. Суцвіття колосоподібне до 20 см. Цвісти квіти починають знизу, а далі цвітіння переміщається догори. Цвіте вона липень-серпень, 35-40 днів. Суцвіття можна зрізати у букети, всі бутони у воді розкриваються. Рослина невибаглива, може пристосуватися до різних умов. Перед зимівлею роблять обрізку засохлих стебел і квітконосів. І розмножується така рослина вегетативно поділом кореня. Наступна рослина – це є флокси. Це найпопулярніші багаторічні рослини. Їх квітки різноманітного забарвлення з тонким ароматом, а цвітіння пишне і барвисте. Флокси і відрізняються від інших садових квітів витривалістю і є найбільш зимостійкими. Вони ідеально підходять для початківців-квітникарів. Якщо висадити в саду флокси з різним періодом цвітіння, наприклад, там ранньоквітучі, середньоквітучі, пізньоквітучі, то можна насолоджуватися їхнім цвітінням з червня і по вересень. Існує велика кількість видів та сортів цієї квітки, від мініатюрних до високорослих. Окремо варто виділити різноманітність варіантів розмноження флоксів. Більш садівники воліють вегетативні способи розмноження живцями, відводками і діленням куща. Але ви можете також використовувати насіння для швидкої і легкої посадки. Наступна рослина – це є кореопсис. Це декоративна багаторічна сонцелюбива рослина, невибаглива у догляді, дуже швидко розростається. Кореопсиси – це трав'янисті рослини або напівчагарники з гілястими прямостоячими стеблами, що сягають у висоту від 45 см і може бути аж до метра. Суцвіття розташованим на довгих квітконосах і схожими на ромашки кошиками з дрібних, жовтих, коричневих або іншого забарвлення квіток. Її розмноження відбувається насінням або живцями поділом куща. Посадка та догляд цієї рослини не зажадають від вас багато часу та зусиль. Наступна рослина – це є деревій. Багато хто чув про цілющі властивості деревію, проте декоративні якості деяких видів не поступаються лікувальним. Відмінні характеристики деревію – це декоративність протягом усього сезону і досить тривале цвітіння. Деревій входить до групи самих невибагливих багаторічників.
Він може навіть рости там, де не приживаються інші квіти. Прекрасно виглядає у різних посадках. Також підходить на зріз до букетів. Наступна рослина – це є вероніка, яка багато кому відома. Вероніка – це чудова декоративна рослина, яка своєю присутністю може прикрасити будь-яку ділянку в саду. Спочатку утворює невеликий пишний кущик, а в момент цвітіння над ним височіють стрілки, на яких красується суцвіття з блакитних, білих, фіолетових, рожевих квіток. Квітуча красуня виглядає яскраво. Пишні зелені кущики перетворюються, ніби їх хтось вбирає. Колосоподібні суцвіття височіють над округлою формою чагарника, влаштовуючи святковий салют із квіток. Вона квітує протягом усього літа. Цю рослину використовують як для висадки у контейнерах, так і в ландшафтному дизайні. Наступна рослина – це є гайлардія. Має високі привабливі барвисті квіти, які зачаровують своєю декоративністю. Карликові сорти ідеально підходять для бордюрів, рокаріїв та для вирощування у контейнерах. Високі ефективно виглядають на тлі низькорослих барвистих квітів. Її також можна використовувати в якості квітки для зрізки, тому що квіти добре зберігаються після зрізання і довго не в'януть. Великі яскраві напівмахрові або повномахрові квіти гайлардії часто забарвлені у жовтий, помаранчевий, червоний колір. А забудовою квітки гайлардії нагадують маргаритки. Наступна рослина – рудбекія. Це багаторічна трав'яниста рослина. Квітування триває з кінця червня і до морозів. Це саме та квітка, яка дуже легко розмножується і легка у догляді. Розмножується вона як поділом куща, так і через насіння. Ця рослина дуже посухостійка, майже не вражається хворобами і не потребує додаткового догляду.